Знову ж таки, якщо ми кажемо, потрібно повернути перевірки, то давайте ми будемо чесними. А чому ми не повертаємо перевірки до будівельного бізнесу? Мало того, в законі не скасовано те, що ми призупинили, а це незаконно постановою уряду скасовані перевірки. Хоча постанова уряду має меншу силу, ніж закон. Тобто, виходить, що у нас, знаєте, цей лобізм, який теж в час війни продовжується, якщо ми беремо ФОПи третьої групи, а давайте їм всі ці перевірки, а давайте нехай вони ще більше позакриваються, а ми ж розуміємо, що ФОПи третьої групи можуть швидко закритись. Тобто, а наше завдання все одно їх зберегти. Наше завдання, щоб вони були, щоб вони були оформлені, щоб вони працювали. Тобто сказати, ну ми не можемо задовольнити всі ваші побажання, але ми з вами можемо знайти золоту серединку. Так от про ту золоту серединку, я вважаю, має бути діалог, якого зараз до кінця ще немає, але, можливо, він між першим і другим читанням все ж таки народиться. І друге – це перевірки. Тобто, якщо ми хочемо все перевіряти, то це має бути, ну, справедливо по відношенню до всіх сфер бізнесу.